Вони зустрілися, поснідали, поговорили та розійшлися. Український сніданок Меркель, Макрона та Путіна – одна із двох ключових зустрічей в межах саміту Великої двадцятки, на якій обговорювали Україну. Її результати – домовленість про необхідність втілити Мінські угоди, передусім в частині припинення вогню. Після зустрічі жодних офіційних коментарів політиків. Лише французький президент Макрон, між іншим, заявив, що розмова була хороша, але це процес в розвитку. Другою зустріччю, на якій Україна була топ-темою, стали понад двогодинні перемови Трампа та Путіна напередодні. США та Росія домовилися налагодити свій канал зв'язку щодо конфлікту в Україні. Це не є альтернативою нормандському формату, та в ході цих консультацій не розроблятимуть паралельних до Мінська домовленостей. Це швидше побічне залучення США до врегулювання кризи в Україні.
I think it's going very well. We've had some very, very good.
В ході саміту Великої двадцятки помітним стало те, що Путін немовбито повернувся до великої політичної родини. Якщо одразу після конфлікту в Україні його сприймали як політичного вигнанця, то на саміті G20 дещо інакше. Не в останню чергу завдяки заяві Трампа про те, що для нього велика честь зустрітися з Путіним. Меркель натомість продемонструвала дипломатичну дистанцію і до Путіна, і до Трампа. Їм вона лише потисла руки, вітаючи на полях саміту. Натомість свого європейського партнера Макрона пані канцлерка поцілувала, так само як і голову Єврокомісії Жан-Клода Юнкера.